Атомарний кондиціонер металу XADO Maximum Manual Transmission. Інноваційний засіб спеціально розроблений для безперебійного відновлення механічної трансмісії. Revitalizant One Stage у складі цього двокомпонентного продукту забезпечує зменшення тертя та появу захисного металокерамічного покриття в коробках передач, що запобігає подальшому зносу. Після застосування цього продукту трансмісійні агрегати надійно захищені протягом ста тисяч кілометрів. Атомарний кондиціонер металу XADO Maximum Manual Transmission – це продукт, який стане незамінним помічником для підтримання працездатності під час тривалої експлуатації автомобіля.